Напередодні нинішнього опалювального сезону про потребу житлових субсидій заявили майже 2 тисячі івано-франківців. В міському департаменті соціальної політики вказують на помітну тенденцію щодо зменшення кількості субсидійних претендентів. Загалом в Івано-Франківську житлові субсидії наразі отримують понад 12 тисяч домогосподарств.
За 10 місяців нараховано субсидію на майже 114 мільйонів гривень. Виплачено в жовтні місяці нарахування субсидій, оскільки почався опалювальний період, склало 11 мільйонів 845 гривень. Середній розмір субсидій зараз у нас складає 961 гривню 99 копійок. Мінімальний в жовтні був 6 гривень 34 копійки і максимальний розмір субсидій в нашій громаді 8432 гривні 43 копійки.
Щоправда, існує низка застережень, коли місцева влада може відмовити у призначенні житлових субсидій. Фахівці профільного департаменту з'ясовують власні заробітки і майновий стан субсидента, розміри його помешкання, наявність приватного транспорту і різних фінансових заборгованостей. Віднедавна призначати субсидії уряд уповноважив Пенсійний фонд України.
З 1 жовтня Пенсійний фонд вже забезпечує виплату субсидій пільг, тобто органи соціального захисту населення нараховують їх ще, але виплачує пенсійний фонд. З 1 грудня 2002 року призначення житлових субсидій і пільг переходить до пенсійного фонду.
Весь субсидійний документообіг надалі здійснюватиметься в електронному режимі. ЦНАПи і соцзабез прийматимуть заяви про призначення житлових субсидій на місцях. А от ОСББ задля цього повинні до 1 січня зареєструватися в електронному кабінеті на сайті Пенсійного фонду України. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.